Стаття 12 Конституції України. Дуже коротка, проте дуже цікава. Україна дбає про задоволення національно-культурних і мовних потреб українців, які проживають за межами держави. Все, процитував. Що це означає? Що держава бере на себе обов'язок дбати про культурну спадщину українців за кордоном, всіляко сприяти інтеграції українців за кордоном, збереження мови, культури, відносин і так далі, щоб українці своїм існуванням, своїм життям за кордоном просували за допомогою держави українські традиції, робили Україну більш відомою, відкритою, зрозумілою і так далі. І держава каже, що вона бере на себе цей обов'язок. Користуйтеся, українці за кордоном.